дванадцятого-чотирнадцятого травня у Києві проходив відкритий кубок міста, на якому ми, ми змогли прийняти участь. Це був перший виїзд харківських дітей, харківських молодих каратистів на змагання з поч- з початку повномасштабного вторгнення. У командному заліку на п'ятьох спортсменів, п'ять медалей. Також окремо виступила, то так вийшло, що на, на іншому мероприятии у Києві окремо виступила наша старша, старша дівчина, яка була на Кубку Києва в качестві рефері, виступила на турнірі іншої організації, зайняла ще дві золотих медалі.
Мене звати Кирило, мені десять років. Я вже карате займаюся шість років. Мені дуже подобається займатися спортом та їздити на змагання, тому що я від цього балдію. Я готуюся на турнір в Полтаві, який в нас вже буде дуже скоро. Літом надіюся поїхати на міжнародні змагання.
Мене звати Никола, е, мене десять років. Е, Я займаюся карате п'ять років. Я виступив на, в Києві. Поки в мене медалей немає, ну, все одно мені подобається те, що я роблю, те, що я виступаю. Так, за два тижні у мене буде змагання в Полтаві, і я там хочу дуже сильно виграти. Я там буду з медалькою і буду вийду героєм.
Мене звуть е, Колеснік Георгій Георгій Євгенович, мені тринадцять років. Займаюся з карате з трьох років. Це один із перших турнірів за дуже багатий час. Я з- завоював дві, мед- дві срібних медалі.
Меня зовут Марк Цыганок, мне десять лет. М, Я с четырех лет э, занимаюсь карате. На этом тю- турнире я получил три медали, м, золото и две бронзы. Мне очень понравилось. М, Увидел много нового и впервые увидел Киев.
Мене звуть Валерія. Я майстер спорту міжнародного класу з карате-до. В єдиноборствах вже скоро як шістнадцять років. Нещодавно ми змогли відвідати турнір у місті Київ, де вперше з початку війни змогли спробувати сили наших учнів у змагальному форматі. Змогли насправді показати доволі непогані результати, як для такої великої перерви. За що, за, за яку можливість дуже дякуємо Олександру Скоріку за його підтримку нашої команди, наших учнів. Завдяки нашій активній спортивній і тренувальній діяльності ми змогли отримати запрошення на чемпіонат Прага Open, на який дуже сподіваємося попасти і показати максимум нашого потенціалу.
сто відсотків случаїв ми перемагали не завдяки, а вопреки. У нас є види, види спорту, види бойових мистецтв, які держава признає, є види, які держава не признає, які би гром, громкі не були перемоги. Ми виграли чемпіонат Європи. Ми на шестерих взяли дев'ятнадцять медалей. Було більше чотирьох тисяч людей на тому турнірі. Фактично всі страни, які є в Європі, всі були представлені. Україна зайняла друге общекомандне місце після Польщі, яка приймала цей турнір. І ми в Україні нікому не були нужні. Перше за мою кар'єру, за двадцять з небольшим років моєї тренерської діяльності, вперше мені попросили, пропонували допомогу, а не я когось просив. І я хотів сказати дякую щиро від всього нашого клубу Олександру Скорику, без якого традиційного карате у Харкові би не було, без якого не було б наших перемог на європейських аренах, на харківських аренах. У нас би просто не було б, не було б нашої практики з японськими мастерами, не було б наших, наших виїздів, наших відкритих тренувань на вулицях Харкова, не було б нашої співпраці з військовими. Все, що ми зараз маємо, ми маємо благода... завдяки дружбі, підтримки і постійній участі в нашій судьбі Олександра Скорика, якому ми щиро вдячні і будемо виказувати цю вдячку ще дуже багато часу. З першого дня війни наш клуб займається активно волонтерською діяльністю. Ми займаємося реабілітацією військових, активно співпрацюють військові частини з нашим масажистом. Ми перші в Україні, хто системно практикує старовинне традиційне японське бойове мистецтво зі зброєю. Окремо це самурайське фехта... самурайське фехтування на мечах, стиль Йонеяма Рю, і традиційне окінавське кобудо, це Бойове мистецтво, яке практикують е, роботу зі зброєю окінавських крестьян. Починати, звичайно, було тяжко. Так вийшло, що ми вимушені були практикувати у підвалі. Ми цей підвал з нуля відремонтували. Тут були абсолютно стихійні умови, тут жили біженці, тут не було світла, не було води, не було, зовсім зал не пригоден був до практики дітей. Завдяки підтримки небайдужих людей ми змогли зробити тут ремонт, і зараз цей підвал став повноцінним центром бойових мистецтв. Як я вже казав, тобто ми тренуємо тут дітей. К сожалению, зараз дітей небагато, небагато, але діти повертаються до міста, і тому я маю надію, що кількість займаючихся буде тільки збільшуватися. Ми запустили групу по самообороні для жінок, проводимо постійно заняття з рукопашного бою для військових або для бойців добровольчих батальйонів.